Усім, друзі, вітання, гарного настрою, гарного тижня, який розпочинається. А подивіться, яка у мене краса лежить. Знаєте, що скажу? Діти всі в маму. Тому що ось цей такий шедевр, казала до мене, каже, подивись, яка кольорова ця гама. Цей такий шедевр, це зробила Вероніка. Ну, це такі коврики із, знаєте, старого одягу, який вже вийшов з ужитку, який вже там не одягнеш, ось. Та ніде його і не подінеш більше, як уже викидати, ані щось із нього зробити. То що з нього робити, ми знаємо. Тому ось це робить Вероніка. Я, знаєте, взяла, бачу, що вже ось так лишилася отака ще мотузочка. Я дов'яжу, зв'яжу, то десь вже піду її і накину при вході. Так? А ось цей коврик, це взагалі Людмилкин виріб. От він в'язаний теж гачком, але вже дивіться, яким узором. От все, ну це із залишків пряжі, такої грубої пряжі. От. Це вона зв'язала, каже, буде мені десь, наприклад, сяду, буду сідати на нього, як холодно, можливо, у підвал заберу на повітряні тривоги чи ще куди. Ну, але поки що бачу, він вдома, вона ним собі користується, там, знаєте, десь накинула на столу. Він на цю сторону такий узор шишечкою, на цю сторону ось такий гладенький. Одним словом, дитина в'яже гарно. За вікном все та ж краса, як і була. Сьогодні зранку трішки посніжило, присипало так, припорошило. На завтра теж стоїть дощ, дощ снігом. Ну, але сьогодні я це все спостерігаю, знаєте, ось так. Із вікна визирнула. О, краса! Дерева ще білі, ворони літають. Сніжок такий ледь-ледь пролітає. А я <laughs> у в'язанні. До чого це я все веду, знаєте? До чого я все це веду і як я докотилася до такого життя, запитайте мене, все дуже просто. Я біля в'язання обов'язково ось з ним. Тому що постійно <laughs> зараз потрібно контролювати, тому що зночі був такий криз. От, Слава Богу, трішки збила, не зовсім. Але поки що на 3 дні лікарняного, аби не гірше, потрібно пропити ліки, проколотися і проконтролювати тиск. Тому, ну, як його от просто сидіти на лікарняному. Думаю, вийду, гляну, що робиться на вулиці, хоч що-небудь Юрі допоможу. Вийшла, принесла тільки дров до груби і все. Ноги не мої, в голові гуде, нічого не можу. Тому ось так, тому сижу в в'язанні. Зараз ось Людмилкине це просто показала. Веронікину доріжку, коврик цей зараз дороблю, зав'язую, а потім буду сідати щось робити сама. Ну і що буду робити, покажу, і що у мене з того вийде, теж покажу. Так, ось я нарешті наготувала собі клубочки, саме більше ось такого кольору. От. Ну, але все рівно всі вони такі неразючих кольорів, таких спокійних відтінків. Сірий, біленький, зелененький. І хочу щось робити. Ну, от, правда, буде тільки трішки різниця. Вероніка моя в'язала круглий коврик, я хочу зв'язати прямокутний квадратні коврики в'язала мама уже так чималенько. І от зараз буду я робити, тому, напевно, так ось світленьких, швидше за все, що почну. Ось, далі буде ось обв'язочка сіреньке, тоді зроблю вставочку зелену і, напевно, що закінчу ось цим темним. Ну, але побачимо, як воно вийде. Так, ну що я хочу сказати, можливо, ще не зовсім зрозуміло, що це у мене таке, але я вже вам скажу, що це у мене є вже початок прямокутного коврика, до того ж уже навіть і у двох кольорах. Кому буде цікаво детально, як він починав в'язатися, я лишу посилання на канал, там, де я вже його длубаю, і так, як у мене виходить, так і розповідаю, як він в'яжеться. От, той канал у мене, не знаю, чи буде колись розвиток того каналу, чи не буде, але принаймні час від часу, хоч і дуже рідко, коли маю час, я скидаю туди щось таке по в'язанню. Ну, думаю, знаєте, як дасть Бог дожию до пенсії, то, можливо, там і розвиток буде. Тому що, ну що, ось такі якісь справи ми любимо робити, тому я думаю, що там будемо щось показувати. Ну, а що, я тепер пов'яжу трішки коврик Сидіти важко, трішки приляжу, а тоді вже як <laughs> дороблю його, то тоді вже покажу. Ну що, якби ось такий коврик у мене вийшов, він такий собі довгенький, от, не широкий, але прямокутної форми. Такий, знаєте, покласти десь при порозі, або, наприклад, на стільчик довгий. Взагалі у селі такі коврики універсальні, тому що вони годяться як і на стільчик, на табуретку, під ноги, до ліжка, до порога, і навіть ми використовуємо їх от Юрі і в машину. Наприклад, якщо ще додати ось так по кругу в'язати, в'язати, то і на задню сідушку можна покласти. От такі то справи. Взагалі не важкий, не важко, так як ми в'яжемо практично всі, то навіть можна було б налагодити таке масове виробництво ковриків, кому <laughs> потрібні такі коврики. От. Ну, одним словом, не важко, якщо є старі речі, можна використовувати ось таким чином. Да, як в'язала, посилання на канал.